Гаряча пропозиція Hyundai Kona за п'ятнадцять дев'ятсот, тридцять дев'ятка двадцять першого року в рідній фарбі, гарна комплектація з парктроніками і камерою, трьохфазна зарядка, мінімальний пробіг тридцять одна тисяча. По стандарту датчики світла і дощу, маємо лед оптику, датчики сліпих зон, безключовий доступ, заводське затемнення заднього дзеркала. Також по стандарту шкіряне кермо, три режими руху, пелюстки рекуперації. В даній комплектації ми маємо підігріви сидінь і керма, також автохолд і кнопка керування паркінгом. Дане авто має двохзонний клімат-контроль, великий лед дисплей. З допоміжних систем ми маємо датчик утримання в смузі, система E S P, акустика Крел, електричне регулювання дзеркал, повний електричний склопакет. Також незаїжджена гума Michelin на сімнадцяти легкосплавних дисках. Незатертий салон. Маємо зарядний пристрій. Дане авто чудово підходить для міста з високим кліренсом. Компактний кросовер здатний проїхати до трьохсот тридцяти кілометрів. Телефонуйте.